Що там кут?
Перше бойове завдання. Ми їздили в район Лимана. Ми були тоді приданим підрозділом маленьким з 5 людей. І нам координатори придумали позивний, якийсь там був Subaru 99. І ми їдемо. І я такий, ну яке Subaru? Давайте щось нормальне думати. І якось тоді виплив Щедрик. І всі думали, що Щедрик – то людина, а не підрозділ. Я казав, о, там той Щедрик знову працює. Я така, як він працює 24/7, взагалі не відпочиває. Щедрик – це птах. Це дуже характерна українська пташка. Їх дуже багато тут в полях, особливо там за Олександрівкою. По-друге, Щедрик – це найвідоміша в світі різдвяна мелодія. Її написав Микола Леонтович. Ну, щедруємо насправді в основному тим, що нам в спадок залишилось від імперії. У нас є багато цікавих подарунків для росіян. Фугасних, уламкових, кумулятивних. Тому ми можемо працювати по різним цілям.
Один раз закрили. А потім в польоті він буде летіти, і ми дамо команду, і ця стріла відкриється, типу, жик, виїде. І від ваги бомби воно, типу, повипадає все з цього бомболюка і закриється назад. Ну і літачок вернеться назад.
Є парашут.
Плюс.
Два рази.
Перезаживлюй.
Загалом ми зараз робимо предполітну підготовку, того що якщо ми не перевіримо все на початку, то щось може статися, якась нештатка в польоті. В цьому випадку навіть все перемиваємо, <laughs> ну, типу, витираємо, дуже грязно все. Ми називаємо літачок зазвичай. Він має повернутися нам. Якщо він не повернеться, то у нас цього літачка більше не буде, а нам він треба. <laughs> Нам ще не нам працювати. Є що бомбити. Зазвичай бомбимо якісь РЛСки, реби, укриття пілотів, укриття техніки, техніку. В мирному житті я програміст. На оператора вчився. До цього я працював на іншому літачку близько півроку. Цей накопичений досвід дозволив вже на навчанні на цей літачок провести лише за 2 тижні. Бувають гарні вечори, коли ми прям все попадаємо. Їдеш додому дуже довольний. Гарні цілі відпрацювали, багато вилітів зробили, все вражено. Це зазвичай дуже в хорошому настрої вертаємося. Іноді бувають такі дні, що дуже багато нештаток всяких, щось не працює, там подавлення якесь. В принципі, може просто банально автомобіль зламатись і не встигаємо зробити нормально вилітів або нормально попасти кудись. Всяке буває.
У нас він називається чаклун, але ми його серед побратимів називаємо носок. І тобто і у нас зліт іде завжди проти вітру. Тобто і ми ось бачимо направлення, у нас стоїть катапульта, він полетить. Коли йдуть якісь опади, тобто це сніг або дощ, то не бажано літати. І дуже густий туман. Ну, ми можемо полетіти, але ми не побачимо враження. Головне, щоб вони побачили нашу точку взлету. А так, то, в принципі, ми десь демаскуємось, десь вибираємо такі позиції, щоб були дуже проблематичні для ворога.
Літаки — це трошки моє з дитинства. Я і на кружки ходив авіамодельні, і, ну, в принципі, мені комфортно.
Співпадає.
Зібрати, запустити, уразити ціль.
Ще нічого складного нема. Ну, моральне навантаження, коли воно не виходить. Це єдиний мінус, який тут є. Ну, щасливі ми досі живі. Це раз. По-друге, ми з екіпажів, які ми не любимо сидіти, нічого не робити. Ну, тобто, полетів літак, знаємо, що впав. Впав, наприклад, біля ЛБЗ. Ми такі хворі, що ми їдемо забирати літак своїми силами.
Це дорога річ, жалко втратити.
А жлобство грає, да, я жлоб. Да. У мене ще танчика не було. У хлопців вже був. А так ні, вони там крепко ховаються. То, в принципі, все, що є, все, що їздить, все влучали. Результати є на полі бою, тому пишаюсь.
Ой, перельот, звісно,
Геть не туди.
Цей раз ви бачите у нас переліт метрів 10, тому будемо готувати наступний виліт і відтягнемо точку скиду метрів на 3, мабуть, не знаю, ну нам треба порахувати, в нас є купа формул. Ми облітали новий літачок, з ним все добре, в нього все працює, все спрацювало штатно. Ще будемо сьогодні працювати на полігоні, щоб прям попасти в той прапорець. Поки не попадемо, поки не пристріляємо повністю новий БК, звідси не поїдемо.
До темна.
В темноті можна шукати теж, у нас з собою ліхтарики. Ми привикли працювати вночі.